Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
тринадцята година в Україні. На каналі один плюс один триває спільний марафон. Я Соломія Вітвіцька і це випуск Т С Н. Сили оборони звільнили село Паньківка на Донеччині. Воно розташоване за вісімнадцять кілометрів від Добропілля. Росіяни перекинули у цю зону чотири бригади піхоти та один полк морпіхів. Утім, підрозділи Збройних сил та Нацгвардії дають їм відсіч. І також окупанти відновили сили і намагаються прорватися у Сіверськ. Вони йдуть уперед малими групами та шукають дірки в українській обороні, розповіли в п'ятдесят четвертій окремій механізованій бригаді імені гетьмана Івана Мазепи. Наразі на підходах до міста утворилась сіра зона. Утім, кажуть українські захисники, це допомагає швидше виявляти ворога і знищувати його. Минулої доби окупанти двадцять п'ять разів намагалися дістатися міста, але так і не змогли. І також ворог посилив наступальні дії на Харківщині. На Куп'янському напрямку штурмує позиції наших захисників у районах Кіндрашівки, Куп'янська, Піщаного та Борівської Андріївки. Часто робить це на мотоциклах. Утім, спроби швидкого прориву наразі вдається спинити. Минулої доби наші бійці відбили дев'ять таких атак. І ще близько чотирьох десятків разів наші воїни дали відсіч ворогу на Новопавлівському та Лиманському напрямках. Утім, найгарячішим відтинком фронту традиційно залишається Покровський, де минулої доби відбулося майже шість десятків штурмів. Окупанти намагаються накопичити там живу силу, кажуть експерти, і припускають, невдовзі місто може стати епіцентром масштабних боїв, адже для росіян контроль над Покровським важливий для подальшого просування. Тож вони не рахуватимуться із втратами та кидатимуть туди значні ресурси. п'ятдесят дев'ять ворожих дронів було збито або подавлено українською П П О за минулу ніч. Про це повідомляють повітряні сили Зе Ес У. Загалом Україну атакували вісімдесят чотири ударні Б П Л А різних типів, включно із безпілотниками «Шахед» та «Гербера». Понад дві третини із них українські військові знищили. Противник також застосував три зенітні керовані ракети С триста, випущені із Курської та Білгородської областей. Повітряний напад відбивали авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та безпілотних систем і мобільні вогневі групи Сил оборони України. На Сумщині повітряна тривога тривала майже добу. Там тринадцятеро поранених. Росіяни вгатили двома ракетами по агропідприємству у Боромлянській громаді. дванадцятеро працівників, що збирали на полі врожай, дістали поранення. Один із них у важкому стані. Потрощені три десятки комбайнів, тракторів, ваговозів. І також є потерпілий у Білопіллі. Пошкоджено житло, об'єкти цивільної інфраструктури та техніку ще у чотирьох громадах області. Четверо рятувальників та цивільний поранені на Чернігівщині. Окупанти поцілили безпілотниками по Ніжинському районі. Зайнялося на об'єкті критичної інфраструктури. Коли пожежники приїхали на гасіння, росіяни завдали повторного удару. Чотирьох вогнеборців ушпиталили. І також поранень зазнав п'ятдесятидев'ятирічний житель одного із сіл.
Дев'ятеро поранених у Краматорську, це Донеччина. Окупанти атакували місто о двадцять третій трьома авіабомбами, поцілили по середмістю, понівечили дванадцять багатоповерхівок та С Т О. А по Костянтинівці били дронами, артилерією та реактивними системами залпового вогню. Чергової атаки не пережила одна людина, дев'ятеро дістали поранення. На Запоріжжі окупанти еф пі ві-дроном атакували маршрутку із людьми. Я поранений. Одну із громад унаслідок ударів знеструмлено. У Гуляйпільській громаді дроном вороги атакували двох пенсіонерів. Один загинув. Постраждало вночі і передмістя обласного центру. У садовому товаристві спалахнула пожежа. Президент США Дональд Трамп уперше за час повномасштабного вторгнення назвав Росію агресором у війні із Україною. Розмовляючи з репортерами напередодні, він сказав, що за тиждень на війні загинуло вісім тисяч людей, більше із російського боку, бо дослівно, коли ти агресор, втрачаєш більше. Трамп повторив свій заклик до країн НАТО припинити купувати російську нафту, мовляв, тоді разом вони зможуть натиснути на Путіна. І згодом свій заклик розширив до не купувати в Росії нічого, хай то буде скраплений газ чи сигарети. Кінець цитати. Свого листа із закликом до НАТО не купувати російську нафту і накласти додаткові мита на Китай президент США оприлюднив минулими вихідними. Каже, дехто йому вже відповів, стверджує, що партнери з Альянсу не заперечують, що він має рацію, але наразі розмови тривають.
Вони не виконують свою роботу. НАТО має об'єднатися. Європа має об'єднатися і зробити це. Послухайте, Європа, вони мої друзі, але вони купують нафту в Росії. Тож не можна очікувати, що ми будемо єдиними, хто діє на повну силу. А Європа купує нафту в Росії. Я не хочу, щоб вони купували нафту. І санкції, які вже запроваджено, недостатньо жорсткі. Я готовий запровадити санкції, але і їм доведеться посилити свої санкції відповідно до того, що я роблю.
У скандальній справі, за якою стежила вся Україна, винесено рішення. Після смерті єдиного сина батьки заповзялися забрати ембріони у своєї невістки. І суд вирішив віддати три зародки із шести літнім людям, щоб ті продовжили рід завдяки сурогатному материнству. В Україні заборонене сурогатне материнство за соціальними показниками, тільки за медичними. Чи можливо виконати таке рішення суду? І чи несуть відповідальність судді, коли йдуть проти законодавства України? Ексклюзивна тема від кореспондентки Т С Н Ірини Маркевич.
Центральний районний суд Дніпра. Упродовж двох років тут слухали справу про боротьбу за ембріони. До неї була прикута увага чи не усіх репродуктологів, юристів та медичної спільноти України. І ось фінальна точка. Суддя Сергій Єдаменко зачитує рішення.
Визнати право Кузьменка Тетяни Анатоліївни, дата народження Р К П, та Кузьменка Володимира Миколайовича, дата народження Р К П, як подружжя на подальшу реєстрацію акту народження дитини, яка може народитись з використанням допоміжних репродуктивних технологій через сурогатне материнство, З використанням трьох кріоконсервованих ембріонів.
Ці кілька фраз перевертають сферу репродуктивної медицини догори дригом.
Частину моїх ембріонів, тобто три ембріони, він просто передав родичам мого чоловіка. Я собі навіть це в страшному сні не могла уявити.
Ця справа починається з сімейної драми. Молоде подружжя Анастасія та Олександр лікуються від безпліддя. Завдяки репродуктивним технологіям отримують шість ембріонів. Лікарі не встигають перенести зародки в утробу, щоб Анастасія виносила малюків, як Олександра раптово госпіталізують, і він помирає.
Вийшов лікар, який його лікував, і сказав, що він помер.
Невдовзі після похорону батьки Олександра, Володимир та Тетяна Кузьменко наполягають, щоб невістка йшла у клініку, переносила ембріони і якнайшвидше народжувала онуків.
Можу народжувати дітей, якщо я п'ю заспокійливе, снодійне, я не можу спати. Ну, про яких дітей йде мова? І потім навіть почались розмови, що якщо ти не можеш, то давай ми запросимо сурогатну мати, нехай вона народить цих дітей. Я їм сказала, що рік після його смерті я не хочу про це говорити.
На цьому ґрунті розвивається конфлікт. Батьки чоловіка просять виїхати з його квартири, примушують відмовитися від спадщини та подають позов до суду, аби забрати кріоконсервовані ембріони.
Мої клієнти – це літня подружня пара, син, єдиний син яких помер. Вони хочуть використати ці кріоконсервовані ембріони для народження дитини.
У суді адвокати родини Кузьменків наполягають, що ембріони – це частина спадщини їх сина, як речі, квартира чи машина. Через те, що від спадщини Анастасія відмовилася, то і ембріони, на думку батьків її чоловіка, мають успадкувати вони.
Право матері виховувати дитину, спілкуватися з нею. Але якщо такого бажання в неї не виникне, ніхто не матиме права її до цього змушувати.
Таке враження, що ми про кошенят яких розмовляємо з притулку, що ви будете батьки померлого сина, будуть визначати, від кого народиться дитина.
Що ми в якомусь реально середньовіччі, де е, хтось може вирішити, коли тобі народжувати, коли тобі бачитись з дитиною, чи не бачитись тобі, лише тому, що вони так захотіли.
Захисники Анастасії нагадують судді, що ембріон – це клітини двох людей – Олександра, що помер, і Анастасії, яка жива. Ембріони не можуть переходити у спадок до родичів, бо це не речі. Поки розглядається ця справа, парламентарі ухвалюють закон, де чітко зазначено, що навіть у випадку військових, у разі загибелі, їхні клітини, а тим більше ембріони, належать лише партнеру, який залишився живий, і ними не можуть скористатися близькі родичі.
Після смерті одного з подружжя всі права на біологічний матеріал переходять до іншого з подружжя, і право використання є одноособовим. І, відповідно, Анастасія підписала аналогічний договір в медичному закладі. Вона не може бути предметом угоди, обміняти, подарувати, передати в спадок.
Однак ці аргументи суд не бере до уваги і виносить рішення, де три ембріони передаються дідусеві і бабусі, а три залишаються мамі.
При цьому у залі суду лунає медичне маркування ембріонів, тобто батькам померлого Олександра мають віддати двох дівчаток і хлопчика.
Я не знаю, це навіть як в магазині визначив хлопчика, дівчинку, яких бажають мати е, батьки мого чоловіка.
Суддя оголошує, що літня пара може скористатися сурогатним материнством, а народжених дітей зареєструвати як власних. При цьому в Україні заборонено сурогатне материнство за соціальним принципом. Для того, щоб малюка виносила стороння жінка, пара має лікуватися від безпліддя і мати чіткі медичні показання, наприклад, як відсутність матки у жінки. І лише в такому випадку подружжя може звернутися до послуг сурогатного материнства. Тобто жодна клініка, що має ліцензію і працює легально в Україні, не може допомогти Кузьменкам стати батьками дітей свого сина.
Виконати це рішення неможливо однозначно. З одного боку, правоохоронні органи України порушують кримінальні справи і торгівля людьми. І в склад злочину вони інкримінують відсутність у пацієнтів-замовників медичних показань. А саме відсутність безпосередньої генетичної спорідненості між дитиною, яка народилася, і батьками, бо ця спорідненість має бути дев'яносто вісім — дев'яносто дев'ять відсотків. А з іншого боку, суд легалізує саме ці дії, саме такі порушення.
Анастасія збирається подавати апеляцію, якщо буде потрібно, то і касацію, і звертатися до Європейського суду.
Мої діти не народжені, але вже арештовані два роки.
Захисники Анастасії також налаштовані на довгий процес, аби захистити права своєї клієнтки.
Суд не здійснив правосуддя, не вирішив справу згідно закону. Він перевищив повноваження. Єдине, що ми можемо, подати скаргу до Вищої ради правосуддя для того, щоб відкрили дисциплінарне провадження. Це рішення є нонсенсом для репродуктивної спільноти і взагалі для судової системи.
Репродуктологи наголошують, якщо рішення, яке виніс суддя Сергій Єдаменко, не оскаржити, у зоні ризику опиняються усі пари, що лікуються від безпліддя. Тобто їх родичі з обох сторін за аналогією до цього рішення суду можуть претендувати на їх генетичний матеріал. Ірина Маркевич, Андрій Хлус, Андрій Вєтошкін та Ольга Павловська. Т С Н один плюс один, Марафон. Єдині новини.
Репери, оперні зірки та дронове шоу у Ватикані вперше в історії влаштували поп-концерт. Захід відбувся на площі Святого Петра в рамках третьої всесвітньої зустрічі з питань людського братерства, і його назвали «Благодать світу». Співрежисерами дійства стали культовий італійський виконавець Андреа Бочеллі та американський репер Фаррел Вільямс. Концерт був безкоштовним для усіх охочих, тож подивитися і послухати його прийшли тисячі людей. І також між виступами зірок кардинали, кардинали Ватикану виголошували короткі промови до глядачів із закликами залишатись людяними. А кульмінацією вечора стало приголомшливе дронове шоу, і понад три тисячі безпілотників створили зображення попереднього папи римського Франциска та птахів.
Вона щодня вітається із ним. Фото її сина на меморіальній дошці. Інша мати сподівається, що після років невідомості її от-от скажуть «зниклий безвісти живий». Сотні схожих і водночас неповторних історій хочуть опублікувати у книзі пам'яті у Рівненському драмтеатрі. Їх напишуть матері військових. І саме вони стали першими глядачами закритого передпоказу вистави «Мами», в якій йдеться про втрату дітей. Враженнями поділилися із кореспонденткою Т С Н Анною Махно.
Оплески і сльози. Такого закритого передпоказу у Рівненському драмтеатрі ще не було. Глядачі – мами і рідні загиблих та зниклих безвісти захисників. Це потім вони поділяться емоціями.
Мені навіть здавалося, що я зараз буду волати на весь зал «Діма», я буду кричати «Діма».
А впродовж вистави затамовували подих і плакали. От як пані Тетяна, ми з нею познайомилися напередодні.
На цьому фото зображений мій син Клімчук Іван.
Жінка показує меморіальну дошку, яку встановили на фасаді школи, де колись вчився її Іван.
Я йду майже кожен день, я вітаюся.
Син за фахом вчитель історії, пішов добровольцем на початку повномасштабної війни.
Він каже: мамо, я йду туди, щоб ти не лежала з простреленою головою в цьому в рові.
Спершу був на Херсонщині,
Говорив: мамо, які тут золоті люди, вони крошкою діляться.
далі Запоріжжя і Донеччина. Звідти він зателефонував матері востаннє.
Мамо, ви мені більш ніколи не подзвоните. Я ще думаю, що ж він таке говорить, а це його такі прощальні слова були.
За кілька днів у грудні дві тисячі двадцять другого родину повідомили – Іван загинув.
Сподіваюся, що моєму сину таки двадцять вісім років виповнилося.
А це Руслана Броновицька. Її Дмитру двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року виповнилося двадцять п'ять років. За деякий час він їй скаже, що йде добровольцем боронити Україну.
Більше трьох років, як я його не бачила. І скоро наближається день, коли буде два роки, як він зник безвісти.
Сотні мам зі схожими і водночас унікальними історіями.
А ось у цьому залі, який зараз ще порожній, він буде сьогодні незвичним.
Бо саме рідні загиблих та безвісти зниклих захисників будуть першими, хто побачить виставу «Мами» за новелами Марії Матіос. Авторка теж нині серед глядачів.
Я теж мама, яка тепер тільки порожнечу може обнімати замість свого єдиного сина.
Це не означає, що вони прийдуть сюди і ми їм будемо робити ще болячіше, ніж їм, ніж їм болить. Ми маємо показувати, що вони не забуті.
Мене дратує, коли навколо дуже тихо.
Емоційний стан військових, взаємодія із цивільними, посттравматичний синдром.
Під тим сонцем, переміж із землею, розлітаються тіла моїх побратимів.
Біль від утрати рідних – це тема вистави.
Це не тебе немає, це, це в мене десь поділися руки, і я, я не можу тебе обняти.
З усіх рупорів, з усіх трибун повинні Кричати про проблему.
І уявить себе на хвилинку однієї чи іншої героїні, і вона зрозуміє, з яким болем нам доводиться просто щодня прокидатися, засинати.
Емоційно тяжка вистава для глядачів, нелегко і акторам, зізнається Катерина Лапіна.
Сама така важка роль, яку мені доводилося втілювати на сцені.
Але важливо показувати, що доводиться переживати рідним і самим військовим, щоб хоч трохи могли їх зрозуміти, певен ветеран Костянтин Забуланов.
Я приклад, я попадав під танки, під гради, під каби. Просто є різні люди, які втрачають контроль над собою, а є хто борять і, і навіть вимикають так цей стан самозбереження.
Мій син казав, що ж живіть, любіть один одного, бадьоріть одне одного, поважайте один одного, бо із-за того ми туди йдемо.
Мати загиблого Івана Клімчука готується писати його історію у листі до драмтеатру.
Ось така в нас листівочка, звернення до мами, дружини, сестри, де вони можуть описати е, історію своєї сім'ї, свого воїна.
Сотні розповідей в театрі планують зібрати в книгу і опублікувати. Анна Махно, Олександр Ковтунець, Рівне Т С Н один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Дощі та перше осіннє похолодання. Цього тижня погода в Україні буде мінливою. У західних областях від сьогодні очікуються дощі. На Закарпатті та в Карпатах уночі місцями синоптики прогнозують грози. До середини тижня опади дістануться також північних та деяких центральних областей, підмочить і Одещину. Дощі принесуть незначне похолодання частину регіонів. Стовпчики термометрів впродовж тижня коливатимуться вдень від шістнадцяти до двадцяти восьми градусів тепла, вночі прохолодніше від плюс семи до плюс п'ятнадцяти. У четвер опади перемістяться на східний регіон. Сильні зливи очікуються на Чорноморському узбережжі, зокрема в Криму. Але вже до кінця тижня дощі відступлять, і у п'ятницю температура повітря по всій Україні знову підвищиться.
Це період тепла після зниження температури, якби нагадування вже відбудеться осіннє таке впродовж середи і четверга по території України. І ось на вихідних знову повернення до більш комфортної погоди. Ну, звичайно, в народі це прийнято називати восени, що це період бабиного літа. Але синоптики кажуть, що це просто вплив антициклону і більш теплий повітряний маси.